Дніпропетровське обленерго залучило колекторів до боротьби із боржниками. Адже загальна сума заборгованості за спожиту електроенергію лише приватних споживачів на Дніпропетровщині складає 140 мільйонів гривень. Щоправда, працюватимуть колектори у Нікополі та Дніпродзержинську. І це буде лише експеримент, який триватиме півроку. Колектори запевняють, що їхня робота піде на користь самим боржникам. Раніше їх відключали, а сплата за повторне підключення 500 гривень. Судилися, знов сплата судових витрат. Тепер боржників умовлятимуть.
Наша задача донести до должника факт наличия задолженности, договориться с ним о графике платежей, приемлемом для поставщика услуг и потребителя.
Колекторські компанії мають застосовувати виключно європейські методи роботи. Жодних погроз і нічних телефонних дзвінків, кажуть, не буде. До житла колектори теж не заходитимуть. В обленерго сподіваються, що експеримент стане успішним і щоб не дискредитувати його, обіцяють жорстко контролювати діяльність колекторів.
Для этого есть горячая линия ДТЭК, для этого есть горячая линия Днепрооблэнерго. То есть есть сайт, куда можно писать и, наверное, нужно писать, если возникнут какие-то неприятные или нестандартные ситуации у наших потребителей.